Всім привіт! Я вже на сходці. До мене вже прийшла Аріна і нікого нема. Ми сидимо, нікого нема. Мені трошки навіть обідно, що нікого нема, але надію, що ви прийдете. Бо це відео це тільки про ранкову, а ще буде вечірня сходка. Надію, що всі прийдуть на вечірню хоча б. Ну ось. Отак ми прикрасили в Брукхейвені. Ми вже дуже довго чекаємо, вже тридцять п'ять хвилин чекаємо. Так що ми думаємо, що ми будемо вже грати в другу гру. Ну ось зараз вернусь, коли ми зайдемо в другу гру. Я вже в Murder Mystery. І так, що і ніхто не прийшов, тільки всякі люди, вони мене не знають. Дуже грустно. От Аріна вже біля мене. Ось, ось вона вже стоїть. Грустно. Трошки грустно, бо ніхто не прийшов. Давайте подивимося, що тут новенького. Я давно не грала в Murder Mystery. О. Я не виновен. Аріна також. Надію, що ми проживемо, а не кікнемось. О, я придумала. Я знаю, напевно, одну одиничку, де можна спрятатись, тебе не рухнуть. Тільки не бийте. О. Так. О, тут якась нова двері, чи що вона вже була. Я заберусь і спрятаюсь так, щоб ніхто не побачив. Я попаду, напевно, на другий етаж. Арін, ти де? Від кого? Я просто буду вот так от прятатись. О, я спряталась, я спряталась дуже в удачному місці. Я спряталась дуже в удачному місці.
Ось така у нас сходка, коли ми самі граємо. Ну, трошки спрі... справді обідно, що ми самі граємо. Аріна, що сталося? А. О! Є, ми виграли. О. Я просто з Аріною розмовляю по навушниках, і вона не хоче скривати, ну, показувати лице. Ні, лице і голос, так, як і а я просто лице. Ну ось, так що я не буду її показувати, бо я не хочу її здавати. Все. Я буду гуляти по місту. М. Арін, пішли плавати. О. Іносенто. І не виновен. Мені треба десь спрятатись, бо я боюсь, що мене вб'ють. Треба піти від всіх. Я не знаю. Ой. Я бачу, я бачила людину. Я бачу. А! Мене вбили! Не вбили, а я проіграла. Ютуб не бань. Будемо давайте наблюдати за Аріною. І зараз скажу, хто це. Це дівчинка. Зразу кажу. А може, вона не дівчинка? Ну, не знаю. Так, це дівчинка. Це It's Mellow Rawan. It's Mellow Rawan. Це така дівчинка It's Mellow Rawan. Ну, ось ми з вами на сходки.
Выключила запись, и я тут устроила вот такой вот, ну як, я строила будиночок. Мені здається, що він навіть дуже милий получився. Але й це ще не все. Я просто удалила весь мій сад, так що без хейту, пліз. Ну, я просто удалила весь мій сад і подумала построїти набагато краще. Є красиве. Ой. Ой. Ой-ой. Трохи лагає, але добре. Хотілося б, щоб дійшли, зайшли до нас підписники, але як ви не зайшли, я, звісно, вимушена до вже зайшли, як ви не прийшли не всі. Надію, що вечором ви прийдете, правда, Аріна? Аріна сказала, що так. Ну, для мене це було дуже, я була дуже би рада, якщо б ви прийшли. Зараз подивлюся. Мене Аріна попросила, щоб я подивилась на її garden. А де твій garden? Я забула. Це твій garden? Ого, дивіться, як у Аріни по-багатому. Вона просто, як вона удаляла вже, але в неї вот так. За робукси? За скільки робуксів? Да. За скільки робуксів ти то купила? А, ну, я буду далі гарно обустроювати. А, до речі, я бачила, що там обновився той, я хочу подивитися.
Так, що тут є? Це в мене є, це в мене є. О! Це я хочу. Це я теж хочу. М Так його також. Є. Купила. Так, що ще купити? І, а можете сказати, що це ось таке? Вот это вот. Я не знаю, що це таке. Об'ясніть мені в коментарях. Ну, видимо, все. Тут я закупилась нормально, я подивлюсь, що там є. А чё? Чё? Нет. Ну, слишком. Оце за дуже малесеньке.
Це мені, Аріна? Thank you. Чо? Спасибо. Дякую. Oh my God, у мене, у мене є дві капібари. Я можу їх розіграти. Хочете? М, од- Ні, я не буду розіграти, бо мені, мені подобається. Хі-хі. Ось, у мене отакий от домик. М, Повністю такий непоганий. Ось, Арін, дивись. Можна позагорати. Можна зайти побути, якщо будуть зомбі, наприклад, от впаду в апдейт. Я ще купила ось це, дивись, Арін. Чо, труси? Это не трусы, это футболка. Це футболка, Аріна. То футболка, Аріна. То футболка. Мені треба ще одну таку штучку. Це не труси, то. Е... Я забула. То футболка. Аріна.
Чо? А що вона така велика? Плюс, плюс. Ой. Ребятки, я б хотіла, щоб ви на другу сходку, а точніше вечором в двадцять п'ятого серпня прийшли, бо мені трошки навіть обидно. Чуть-чуть обидно. Так, я подумаю зробити. О. Арін, що ти делаешь? Арін, що ти робиш? Аріна! Ти що робиш? Ой, дощ. Ти мені це дала чи що? О, мутація. Дякую, дякую. Это не трусы, это не трусы, Арина.
Аріна, ти що робиш? Ти що робиш, Аріна? Не треба мене бити. Та чого вона не нажимається? А дивись, Арін, як, як я зробила. Тут у мене є вікно. Я можу собі розвішати. Тут у мене така тропіночка, типу. Е, капібара. Вообще тут мій дім. Ой, мене лагає. Ща. Ну, все, ми, напевно, будемо грати вже в другу гру, а точніше в Т Д три. Або мені вже здається, що мені треба з вами прощатись, бо. А якщо вам треба туторіал на ось такий от будиночок, ось такий от будиночок вам ем, пригодиться. Ну ось, е, я вже не зможу більше. Ну ось, всім па-па. Надію, що вам сподобалося відео і хто прийшов. Ну, я б сказала дякую, але ніхто не прийшов. Так що я надію, що вечором всі прийдуть. І всім па-па-па-па!